І ситуація кардинально помінялася зараз. Принаймні, ми знов таки не знаємо, як прореагує Трамп, якщо Путін не приїде. Але тепер, якщо Путін не приїде, це вже його косяк. А приїхати він не може.
Слухай, а чому він не може приїхати? Що пишуть західні медіа? Що, ну, трошки поставив таке скрутне становище Путіна, хоч він сам і запропонував перемовини 20, 15 травня в четвер, але не зрозуміло, кого він мав там на увазі делегувати.
Ну, не себе.
Да? А тепер, коли Зеленський підвищив ставки, сказав: "Ну, слухай, я там буду і ти там можеш бути", то всі пишуть і згадують, що Путін насправді спонтанно дуже рідко подорожує.
Для нього це приниження. Погодитись на виклик Зеленського, бо сам ти сказав по пацанячому. Тобто, фактично, от те, що Зеленський дуже добре робив в передвиборчій кампанії, це бикування, да, таке по пацанячому, але заходило. І він те саме зараз зробив, це бикування з Путіним. І фактично Путіну погодитись, це для нього приниження, бо він же великий.